Якщо пам'ятаєте, був ультиматум від Є С Путіну з приводу введення санкцій, який не спрацював. Пам'ятаєте? Було вже чимало дедлайнів з боку Сполучених Штатів Америки, що якщо щось не відбудеться, то буде санкції. І нічого не відбувається. Путін успішно, на жаль, водить за ніс фактично весь цивілізований світ, в тому числі заради того, щоб імітацію цих переговорів відтягувати момент введення санкцій. Суть пропозиції полягає в тому, що зустрічаються Сполучені Штати Америки з Європейським Союзом. Ми там, звичайно, також маємо дзеркальні робити кроки, як наші західні партнери, але домовляються про синхронність санкцій і домовляються про конкретний час їх введення. Умовно кажучи, вони кажуть, що ми санкції домовилися і вводимо вже, але набувають вони чинності, умовно кажучи, там, з першого жовтня. От у вас є тридцять днів домовитись і показати прогрес і реальну готовність до миру, а не займатися імітацією. І далі вже дивляться за е, поведінкою сторін, тому що насправді оці от безкінечні розмови, що буде щось жахливе, відбудеться і будуть наслідки це, ми бачимо, що це вже дає можливість Путіну кілька місяців е, фактично цього уникати. А в нас, на жаль, е, відлік зараз іде, ну, ми не можемо зараз планувати на роки. У нас реально кожен день, кожен місяць це е, життя наших українців, це зруйнована інфраструктура і це фактично спроможність Росії продовжити агресію по відношенню до нашої держави. Мені здається, що принаймні це б трошки внесло конкретику і стимульнуло би кремлівський режим до якихось реальних кроків, а не імітації.